Зараз всі квасять огірки, і якщо у вас залишилось трохи розсолу, не поспішайте його виливати. Я огірочки заквашую без цукру, тому в розсол трохи цукру всипаю і довожу його до кипіння. Коли розсол закипів, знімаю його з вогню і вливаю оцет. Небагато, буквально столову ложку. В окрему ємність всипаю пачку якісного гірчичного порошку і цим розсолом розвожу його до потрібної консистенції. Перемішувати краще за все вінчиком. Обов'язково додаю пару столових ложок олії. Олія зробить консистенцію оксамитовою та ніжною. Влила ще декілька ложок розсолу, перемішала, і ось така консистенція гірчиці мене вже влаштовує. Тільки одразу таку гірчицю їсти не можна. Її потрібно розкласти по сухим баночкам і прибрати в тепле місце на 12 годин, а потім переставити у холодильник. За таким рецептом гірчиця виходить дуже пекельна та гостра, прямо така, що аж мерехтить в одному місці. А якщо ви хочете більш лайтову гірчицю, то тоді заливайте її холодним розсолом.